Ми завжди любуємось, дивлячись на акуратно гарний доглянутий сад. В ньому зі смаком сплановані квітники, б'ють фонтани, розкішні дерева кидають прохолодну тінь. В ньому немає бур'янів, що є ознакою уважного догляду і нелегкої повсякденної праці. Життя кожної людини можна порівняти з садом. Бог посилає добре насіння, своє слово. Якщо з ним правильно обходитись, то під впливом Святого Духа воно принесе цінний плід, про який пише апостол Павло в посланні до Галат в п'ятому розділі. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Приносити такі плоди може кожен, хто систематично вивчає Біблію, молиться і відвідує богослужіння. Такі плоди можете принести і ви.